Зернхаген, сільська громада в Німеччині, одна з 21 громад регіону Гановер, розташована в землі Нижня Саксонія та налічує 25 тисяч мешканців. Тут розташовано приблизно 86 об'єктів нежитлової нерухомості загальною площею близько 150 тисяч квадратних метрів. Більшість з них це школи, дитячі садки, молодіжні центри, а також будівельний склад і кілька пожежних станцій. Ми зараз знаходимося на території шкільного кампусу в Ізернхагені. Тут навчається близько 1700 учнів і працює 150 вчителів. У нових та старих будівлях кампусу ми намагалися впровадити сучасні технології, зокрема інноваційну систему контролю доступу. Нас долучили до планування проекту ще на ранніх етапах, адже кампус потребував особливих рішень. Наприклад, на великому спортивному майданчику є зона збору, куди можна потрапити лише за допомогою спеціального ключа. У випадку пожежної тривоги двері, що утримуються магнітами, автоматично відчиняються, і учні можуть швидко зібратися у визначеному місці. Усі замовлення ми отримуємо за рамковою угодою через тендери, які регулярно оголошуються, а потім виконуються в рамках державних закупівель. Система BlueSmart виконує стандартні функції контролю доступу, блокує та розблоковує двері. Проте вона має й особливі можливості. наприклад, у спортивному залі вчитель може вибирати режим освітлення для змагань або для тренування. Також ми забезпечуємо доступність інфраструктури для людей з інвалідністю, які тут працюють або навчаються. Вони отримують ключі з необхідними правами та можуть користуватися ліфтом і спеціальними туалетами. Перевага BlueSMart над BlueChip полягає у більшій гнучкості програмування. Можна створювати мережу, не відвідуючи кожен циліндр для його налаштування. Права доступу зберігаються на ключах, що заощаджує часто зусилля. Ми працюємо з Вінхаус уже понад 20 років, і це свідчить про нашу довіру та задоволення цими технічними рішеннями.